Всім добрий день! Сьогодні я перестану знімати про Галю тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість, бо вам, напевно, ця тема вже набридла. Я буду знімати зараз про бабцю, яка в три часа ночі прийшла до чоловіка до сйомної квартири. Гарного перегляду. Відкривайте. А це хто? Я ваша сусідка з другого поверху. А як вас звати? Ковальчук Тетяна Володимирівна. А чому ви прийшли сюди? Мені ваш кондиціонер заважає спати. Яке спати? Зараз два часа дня. Ти мені зуби не заговорюй. Виключіть свій кондиціонер, иначе я подзвоню власнику цієї квартири. Вибачте, ви на якому поверсі живете? На другому. А що? Та нічого, просто в мене кондиціонера немає, і він вам логічно не може заважати. Зараз два часа дня, яке спати? Ви на другому, я на дев'ятому. Я зараз подзвоню власникам квартири, і це не шутка. Ну і дзвоніть. Хамло. Ну і десь отак от вийшло. Ставте свої вподобайки. Всім па-па.